І про життя в Харкові, я думаю, що все зрозуміло, що воно було бурхливим, яскравим, насиченим, з величезною кількістю планів у кожного з нас, яке обірвалося, як і у багатьох, 24 лютого 22 року. І далі було певне завмирання. Вся культурна спільнота пішла в волонтерку, пішли працювати на підтримку фронту або безпосередньо на фронт. І це був певний час такого тиші. Першим таким моментом, коли відчулося, що все, культура повертається і починає знов новий старт, це було в травні місяці, коли Жадан і команда харківських музикантів влаштували рок-концерт в Єрмілов-центрі.
Якого року?
22-го року. Травень 22-го року це була визначна подія, тому що до травня ми всі десь барахтались, щось десь чули один про одного, але практично не бачились. І ось тут в травні, в цьому Єрмілов-центрі на концерті, ми раптом всі один одного побачили. Хто залишився в місті, хто з нас є. Дуже швидко втомлювалось горло, бо кожного разу ми посміхалися, боліли щіки, ми посміхалися, ми обіймалися і дуже швидко один одному казав, хто де, хто що робить в цей момент. Ось це було таким дуже сильно емоційним, до мурах. Я зараз розповідаю, я згадую цей сплеск емоцій, він зашкалював. І ця зустріч була дуже важлива. Вона дала перезавантажитися, зрозуміти, куди рухатися далі, зрозуміти, що ти не один, зрозуміти, що ти робиш і для чого. Вона була дуже цінною. І там було, ось треба уявити, травень 22-го року для Харкова ще доволі напружений період, доволі багато вибухів і доволі так непросто. Скрізь по вулицях стоять воєнні, які на контролі. Так, жорсткі умови комендантської години і все це ще дуже-дуже, воно і зараз не просто так, але тоді набагато напруженіше. А ти знаходишся в місці, в якому ти абсолютно щасливий. Абсолютно високий градус щастя від того, що ти бачиш своїх. І цей концерт, він дійсно, він був цінний, він був дуже переломним. На цей концерт приїхали музиканти з фронту, приїхали музиканти з інших міст. Була велика-велика енергія любові. І з того моменту, з цього концерту, така стартова точка, від якої відштовхувалися ми всі далі робити свою справу.
І далі дійсно все більше і більше культурних подій почало, як колесо, яке набирає силу, так почало розкручуватися. Якщо говорити про культуру зараз під час повномасштабної війни в Харкові, то, певно, епіграфом я би взяла строчки і назву з пісні Жадана «Діти підземелля». Бо Харків багато в чому зарився під землю. Більшість, основна частина культурних подій вся відбувається під землею. Ті локації, які багато змінилася географія життя культури в місті. Бо треба віднайти локації, які будуть давати хоч якусь відчуття безпеки, і це підвали. Звичайно, головною такою локацією, наприклад, є Єрмілов центр, бо він з самого початку є бомбосховищем. Є арт-підвал муніципалки, він теж з самого початку був і є бомбосховищем, і тому він там продовжує життя, хоча основна локація на час війни передана іншій інституції, і тому муніципалка, наприклад, не може повноцінно працювати так, як було до повномасштабної війни часи. Ще декілька локацій, артерія ДК, наприклад, яка теж є підвальною, вона взяла з першого часу багато теж на себе культурної програми. Великою проблемою для Харкова стало те, що не можуть працювати театри, тому що Харків завжди був театральним містом, і в Харкові дійсно багато театрів різних форматів, експериментальних, різних великих і маленьких труп, але театрам заборонено працювати в своїх приміщеннях, бо вони не є облаштованими, не мають тих бомбосховищ, і, відповідно, театри не можуть заробляти. А це велика кількість людей, які, власне, це їх заробіток, заробіток їх сімей, які треба утримувати. І це дійсно стало великою проблемою. А з іншого боку, і я це точно пам'ятаю, зараз от я поясню, що це більш-менш налагодилось, але певний довгий час отого театрального контенту дуже не вистачало як глядачеві. Була така прям щира спрага до того. Сьогодні певні театри все ж таки виступають на маленьких цих локаціях підвальних. Оперний театр нарешті організував підвальну театральну залу в своєму приміщенні, і це більш-менш великий простір, в якому можна збирати більш-менш велику аудиторію. Тому що це проблема, коли театр розробляє певну постанову, витрачається на неї, але зібрати велику аудиторію не може, маленька кількість за один показ, то і знову ж таки забезпечити нормальний дохід акторам неможливо. І ось нас нещодавно, так скажемо, з минулого року запустився ось цей більший простір. Здається, не хочу обманувати, здається, 400 посадних місць в оперному театрі. І це хоч якось стало щось вирішувати. Ось ці маленькі локації, Єрмілов центр, в якому також проходять тепер активно вистави, і ось цей оперний театр. І для театрального життя це полегшило ситуацію, концертного в тому числі, тому що для концертів так само такий же самий запит. Досі поки що не працює художній музей. Художній музей постраждав, бо в сусіднє приміщення, він по сусідству є з будівлею СБУ, в якої було ще навесні 22-го року були прильоти, і відповідно вибуховою хвилею доволі сильно постраждав по сусідству художній музей, там постраждала криша, вибиті вікна, було доволі багато таких ушкоджень відбулося. І вони все ще працюють над реставрацією, над відновленням, і поки немає можливості відвідувати художній музей, а все ж таки художній музей в місті – це доволі важливий, цінний явище для культурної спільноти. З таких нових виставкових просторів, які набули активної популярності, активної діяльності під час повномасштабної війни, я б виокремила два, за якими я слідкую. Це «Творча нежить», галерея, яка насправді неподалеко від мого дому відкрилася, і в них дуже активна програма, і виставкова, лекційна, кінопокази, дискусії. Вони дійсно дуже активно розгорнули свою діяльність під час повномасштабної війни. І нещодавно вони відкрили в тому ж, за тією ж адресою, в підвальному приміщенні, що зараз, як я вже відзначала, доволі актуально для Харкова і харківців. Вони відкрили ще підвальне приміщення, яке називають «Друк». І друга локація, яка теж з'явилася під час повномасштабки, яка максимально активна і цікава, це галерея при медіахабі. Це простір, який знаходиться прямо в центрі міста, в нашому легендарному історичній будівлі Держпром і в центральному п'ятому під'їзді. І вони регулярно виставляють, частіше за всього, фотографію. І багато чого виставляють і репортажного від фотографів-репортерів, які їздять на фронт, але не тільки. В них програма теж доволі розгалужена і насичена, і в перший, і в другий простір активно ходять глядачі, тобто за цей час простір став вже таким намоленим. Так? Вони дуже легко зайшли аудиторії.
А скажи, будь ласка, творча нежить, у них яка програма?
Творча нежить, я би сказала, що вони більше орієнтовані на молодь, на творчу молодь, більше орієнтовані на експериментальні проекти. І таким молодим митцям, які стартують, набагато легше туди вписатися. І тому мені цікаво за ними спостерігати, тому там можна побачити нові імена, нові якісь ідеї. І це гарна дискусійна платформа, тому мені максимально вони симпатичні і цікаві. Велика кількість колекцій з міста було евакуйовано, в тому числі, наприклад, і наша колекція родини Гриньових була евакуйована. Ми в одному з таких наших розмов про це більш прицільно розмовляли. Але ж не тільки наша колекція, але й музейні колекції виїхали, так, і музеям змушені шукати нові шляхи свого існування. Дуже цікаво, як це рішення знаходить постійно літературний музей, який, не зупиняючись, робить дуже велику кількість проєктів і програм для культурного життя нашого міста, в якому зараз в основних залах експонуються роботи Константина Зоркіна, нові роботи, створені під час війни спеціально для експозиційного простору літературного музею, тому його можна відвідувати. Це не та колекція, не та збірка, яка зазвичай бачили, так, немає там тих книжок, до яких ми мали можливість сконтактувати до воєнний час, до повномасштабної війни. Але ж, тим не менше, вони знаходять нові формати для своєї роботи. І це виклик для всіх установ, всіх музеїв в місті. Цій проблемі з евакуйованими колекціями була присвячена одна з робіт в проєкті, до якого я була також як кураторка долучена, в Єрмілов центрі «Відчуття безпеки», бо одну з робіт якраз було присвячено евакуйованим роботам, де художник за кордони робив повноцінну копію деяких творів, які евакуювали з Харкова, і розміщував їх на стінах як така тимчасова заміна оригіналів, але теж творча заміна, тому що він художник, і традиція копіювання творів інших поколінь митців – це глибинна традиція багато століть. Тому Харків постійно знаходить нові форми, і життя не зупиняється, мистецьке життя не зупиняється, але ось цей образ дітей підземелля, він доволі характерний для нас.